Добрий день, дорогі дітки! Подивіться, будь ласка, яка у мене снігова доріжка. Багато чи мало до нас снігу прилетіло? Ану погляньте. А скажіть, хто ж в групі мог нам намести нам стільки снігу? Звичайно, це зима. Ось яка вона красуня, вже добре вам знайома. Так, дітки, а сніжинки у нас дуже незвичайні. Ану погляньте, що ж тут під ними є? Так, звичайно, це під ними цифри. І сьогодні наші сніжинки хочуть з нами пограти. Ми будемо складати з вами речення з такою кількістю слів в реченні, яку ми сніжинку відкриємо, і скільки там буде зображено цифр. А допоможуть нам скласти речення ось такі картинки. Подивіться, будь ласка, розгляньте першу картиночку. А я зараз відкрию першу цифру. Ану, погляньте, яка ж це буде цифра? Так, вірно, це цифра чотири. Давайте подумайте, а я вам складу свою розповідь. Зайчику дуже холодно зимою. Порахуйте, будь ласка, чи вірно я склала кількість слів у реченні? Так, наступна цифра. Ану, подивимось, що ж ховається під цією сніжинкою. Яка цифра? Вірно, цифра сім. Так, і знову ми складемо з вами речення. Вночі ліс дуже гарний. Зайчик бігає по лісу. Порахуйте, будь ласка, кількість слів, яких я склала. А я вам пропоную самостійно виконати таке завдання. Роздивіться, будь ласка, картинку і скажіть, які кількі, що б ви могли розповісти. А я відкрию сніжинку і ви складете ось з такою кількістю слів речення. Так. А на наступну картиночку погляньте. Ми складемо ось цією кількістю слів. Вірно, п'ять слів у вас повинно бути в реченні. Добре ми погралися з нашими сніжинками. Я думаю, що ви обов'язково складете речення. А зараз, дітки, ми з вами згадаємо звуковий аналіз слів. Нам потрібно з вами буде відгадати загадки і записати. Я буду записувати на отакому аркуші паперу, а ви будете вдома записувати в зошиті, з яким ми вже познайомилися. Листя і трави нема, бо до нас прийшла зима. Давайте визначимо слово зима, напишемо звукову схему цього слова. Перший звук називаємо з, Другий звук. Звичайно, голосний. Промовте його чітко И. Третій звук. Ми приголосний, твердий і останній голосний. Скажіть, будь ласка, скільки голосних в цьому слові зима? Скільки приголосних звуків? І чи є в цьому слові приголосний м'який? Так, наступна загадка. Припадає нам до ніг, зветься дуже просто сніг, звичайно. Давайте зробимо звуковий аналіз цього слова. Перший звук чітко промовляємо С. Він який? Твердий приголосний. Сні, н. Промовте ще раз він, м'який приголосний. Наступний звук голосний. І наступний звук, звичайно, твердий приголосний. Скажіть, яка кількість слів у цьому реченні? Молодці, я думаю, ви спорались з цим завданням. А зараз я вам пропоную пограти ще в таку ігру. Плесніть в долоньки ті, в кого ім'я починається на голосний звук. Тупніть ніжками ті, у кого ім'я починається на твердий приголосний. Плесніть в долоньки ті, в кого є в, в, в імені два голосних звука. Погладьте себе по голівці ті, у кого саме коротке ім'я. Покажіть ручками, в кого саме довше ім'я. Я думаю, це ви добре виконали. А зараз